І всім привіт! З вами Агата. Сьогодні ми спробуємо затрейдити ось такого Евіла Юнікорна. Та надіюся, що сьогодні я затрейжу цього гарного єдинорога. Погнали!
Так, нам вже дають трейд. Давайте подумаємо, що він може нам дати. Даємо Fly Ride Евіла. І дає Fly Ride сову. О, просто, але він, напевно, перший варіант він отклонить, чи другий варіант те, що він тупий і согласиться. Але я не знаю. Давайте. Але все одно додаємо все, що можна. Так, додаємо. І дає нам таку фігню. Я прибираю речі, і він. Тун-тудун. Але нам все одно дає нова дівчинка трейд. І даємо нашого Евіла. І вона дає Neon Fly Ride такого пінгвіна. Він такий класний. Але мені здається, що це трохи замаловато. І тому я отклоняю. Нам дає якийсь хлопчик чи дівчинка. О, дає Neon Fly Ride черепаху, Fly Ride черепаху та Neon Fly Ride королеву пчіл. Але це теж замаловато, я давала трохи більше. І тому отклоняємо. І це все. Напишіть в коментарях, що мені ще потрейдити. Та я так і знала, що сьогодні я його не зможу затрейдити. Та який вам трейд сподобався найбільше? Напишіть теж в коментарях. Пока-пока!